Світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят. Жіночий батнік. Розмір. Розмір пише М. Чоловічий. Розмір Л. Жіночий світшот, розмір М. Чоловічий розмір М. Чоловічий батнік. Розмір ікс ель. Чоловічий розмір М. Ще один чоловічий розмір С. Жіночий розмір ікс ес. Такий жіночий розмір М. Чоловічий світшот розмір С. Ще один чоловічий розмір С. Ну, виглядає він на емочку. Такий чоловічий розмір М. Жіночий розмір С. Жіночий розмір тридцять вісім. Ще один жіночий розмір тридцять вісім. Жіночий батнік розмір ікс ес. Жіночий розмір ікс ель. Такий батнік. Чоловічий розмір L. Жіночий розмір L. І останній це також жіночий. На замочку розмір перший дванадцять. Це були світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят.